Вітаю вас, мої любі друзі, і слава Україні! Я щиро дякую вам за вашу турботу. У мене все нормально. Так, дві балістичні ракети приземлилися у місті. Якраз саме в той час, коли ми із моїм собакою гуляли на вулиці. Він, бідненький, злякався, припав до землі, тож змушена була взяти його на руки та додому нести на руках. Вчора в місті Запоріжжя загинуло дві молоді дівчини, дев'ятнадцяти і двадцятиоднорічні дівчини, дуже талановиті, співучі. Така ганьба вам, русня. Які ж ви все ж таки мерзенні, я не знаю, не знаю, як носить вас земля. А Божя карма марширує по Росії, а як російський Уссурійськ саме зараз іде під воду, то вам не Каховську дамбу взривати, то Господь Бог послав до вас дощі, які розмили і прорвали дамбу. І зараз потерпають мешканці Уссурійська. Я не злорадствую, ні. Це горе, бо потерпають звичайні пересічні громадяни, їхні діти, їхні родини, змиває їхні домівки. Але ви заслуговуєте на це. Може ж схаменетесь та заберетесь із нашої країни, і Господь Бог залишить у спокої вас. А поки він, виявляється, все ж таки є і допомагає Україні, допомагає нашим захисникам гідно робити свою справу і гнати, гнати ваших хороших мальчиків із нашої землі. А хто не хоче уходити по добрій волі, той гниє в українській землі. І ваші родини навіть не будуть знати, де шукати ваші кістки. А пам'ятаєте, я вам вчора показувала гарну кору. Ви гадаєте, для чого вам її показувала? Та саме тому, що я маю декілька новеньких рослинок і ще на вихідних приїде дві, і мені треба їх пересаджувати. А зараз я хочу сфотографувати і залишити собі на згадку, якими я отримувала нові рослини, ну і водночас показати вам, які в мене є новиночки. До речі, цю рослину я вам вже показувала.
Це крос. Крос Бартістонії Ухілії на колоратум. Отакі гарненькі має квіточки. Я казала, що він має не дуже приємний аромат, але зважаючи на те, що він квітне ось уже два тижні, а може вже й три, то аромат в нього зник. Але ця манюня мініатюрна рослинка виглядає дуже-дуже так гарненько і красиво. Перша рослинка — це ось така катлея. Це доросла катлея. Вона он мала чохла, але він упрів і квіточка там загинула. Ну то й нічого, бо корінці у цієї катлеї були не зовсім, а я вважаю за потрібним у першу чергу наростити гарну кореневу, а тоді вже тішитися квітами. Тож я пересадила цю катлею у доволі великий горщик, широкий, он навіть, бачите, задню частину отак завела за горщик, це зробила спеціально, бо, як бачите, шаг ризоми в неї немалий. Он новенький зростик в неї зростає. Дуже доречно прийшовся мох, який мені вислала Оксанка Бойцанюк з каналу Орхідейний серіальчик. То моя молодша сестра. Я її дуже люблю, вона у мене така гарнюня, мамуня трьох синів, чарівних синів. Завжди весела, завжди така оптимістична жіночка. Тож мох прийшовся до речі і, як бачите, і кора, нова кора пішла сюди. Тож, сподіваюся, час іще є до холодів, до темної зими. І оцей новий зростик допоможе моїй орхідейці вкоренитися. Ну, така красуня однолисна, височенька, середнього такого зросту, знаєте, але має, як на мій смак, то чарівні квіти. Ой, забула вам сказати, як же ж звуть цю красуню. Це Брасойлаїлія катлея Serra de Itapeti.
Це є крос рінхолаєлія катлеї Чанцемакер на катлею Нобілор. Зрост вона взяла від тата. Ох, і, ох, і ім'я їй дали. Ну, буде Сарочкою. Отака. Друга катлея — це катлея Максима варіації Серулія Нестор. Це підліток. Цій катлейці зростати десь, ну так, два-три рочки. Але то й нічого, я терпляча. І також вона посаджена в отой, в оту кору, що я вам показувала. Бачите, вона не полита і ще декілька днів поливатися не буде, бо вона лише пересаджена, вона корінці її вимочувались, корінці її вологі, кора суха, зверху Оксанкін мох з сфагном. Я на, на, на зиму мох у катлей прибираю, а от зараз, коли мені треба, щоб вона гар, гар, гарно а, вкоренилася, то тут лежить мох, бо по цьому моху я буду бризкати, щоб запрошувати корінці до зростання. Катлея Максима – це катлея природна, видова. У мене багато природних катлей вже знаходиться в домі, але вони або малі, або не хочуть квітнути. А люди кажуть, що найпростіша із природних катлей це якраз є Максима, і в мене їх тепер аж три. Є типова, є рожева і тепер оця церулія, тобто блакитна. Отака вона у мене красотулька. Ну і остання рослинка, отака маніпуська з такою, як луковина, псевдобульбочкою і двома новими зростами. Це енциклія. Мої друзі знають, що я нерівно дихаю у сторону енциклій. Вони мені подобаються. Колись це був род катлей, але зараз їх особисто вивели у род енциклій, але вони люблять все те саме, що і полюбляють катлейки. Це енциклія суперіф... суперіфолія. Мені так сподобалися її квіточки.
Знаєте, от вона має отаку круглу псевдобульбу, але я вже це проходила. Я знаю, що ці псевдобульбочки, отакі кругленькі, вони лише коли вони в ювенільному стані, тобто коли вони ще малишня. Бо в мене є ось такий горщик енциклії кохліати. Це моя сама-сама-сама-сама перша енциклія, якій вже дуже багато років, але я до чого веду? Так я веду до того, що її перші псевдобульби були саме отакими манюньками і отакими кругленькими. І з кожним роком вони отак витягуються, витягуються, бачите, і вже як груші. Що подобається мені, що вона така невибаглива, квітне з кожного молодого зросту. От такий зростик, він підросте. Моя зазвичай квітне з зими по весну. І отут, і так, знаєте, я вже колись показувала, якщо ви пошуршите у мене у плейлістах, то я коли знімала відео, знаєте, мені так подобається оцей листик, він завжди прикриває бутони. І з першого погляду ніколи не зрозумієш, що ця рослина хоче квітнути. Бо оцей, оцей листик, він прикриває бутончики, і тоді, коли він піднімається, то вона вже квітне. Уявляєте, не бутони, а одразу квіти. От я люблю її. Такі собі заморські павучки. Тож, на цьому у мене все. Бажаю всім миру, здоров'я. Україна переможе, все буде Україна, з нами правда, з нами Бог. І захищають нас найкращі люди України, наші захисники. Тож, дуже-дуже пишаємося ними і допомагаємо їм. Хто чим може, донатьте Зе Се У. Не шкодуйте лишньої гривні, яка допоможе нашим хлопцям і дівчатам захистити своє і ваше життя. Пока. До нових зустрічей!